Четверта міська лікарня отримала від благодійників три нових сучасних функціональних ліжка. Нове обладнання надійшло неврологічному відділенню лікарні від благодійного фонду «Європа». Одним із засновників благодійної організації є народний депутат шостого та сьомого скликань, голова Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» Валерій Дубіль. Завідувач відділення Лариса Кадіна показала меценатам палати, в яких лікуються пацієнти, котрі перенесли інсульт, і зауважила, що ці ліжка вкрай важлива допомога як для медичного персоналу, так і самих пацієнтів.
Естественно, что и родственникам, и сотрудникам очень тяжело, иногда больные бывают, ну, большие, крупные, очень тяжело их двигать. А здесь все вот механизмы работают, то есть больной становится более подвижным. И если вначале это просто помогает в пассивной гимнастике или в пассивной реабилитации, просто дыхательная гимнастика, поднимается только головной конец кровати, вот, то потом это уже помогает и в активной гимнастике работа. Вот у нас индивидуально занимается инструктор эл эф ка, массажист занимается с такими больными. Мы очень довольны тем, что Валерий Александрович и фонд «Европа» в очередной раз как бы заметил черниговскую медицину. Я хочу сказать, что это в основном это только Валерий Александрович действительно заботится о черниговской медицине, вот как меценат.
Медичні ліжка благодійна організація надала закладу в рамках виконання програми «Здоров'я нації», яка передбачає оновлення та модернізацію медичної системи області.
Вісім років тому на Чернігівщині я розпочав програму «Здоров'я нації». Це програма була Юлії Тимошенко. І по сьогоднішній день я цю програму достойно виконую. Фактично всі медичні заклади, а їх біля двадцяти у нас тут в місті Чернігів, я взяв під свою опіку, забезпечую по сьогоднішній день їх медичним обладнанням, допомагаю ліками.
Під час передачі лікарні нового обладнання був присутній і перший заступник міського голови Микола Миргородський. Серед іншого він сказав, що благодійна допомога – це наразі єдиний спосіб вирішити нагальні проблеми не лише медичних, але й інших комунальних закладів. Тому, як представник міської влади, Миргородський вітає зусилля усіх меценатів.
Якщо це е, привозиться в Чернігів і це буде використовуватись і приносити користь громаді, то я згоден працювати день і ніч, і приїжджати і проводити от, і дякувати нашим меценатам, благодійникам, які о, роблять такі добрі справи для, е, не тільки для наших лікарень, тому що потребують не тільки додаткових фінансів, додаткового обладнання, то медична галузь, а це, звичайно, і освітяни, і наші бібліотеки теж в такому стані. <clears throat> Ви знаєте, що фінансуються по Принципу, те, що залишилося.
Спілкуючись із колективом відділення, Валерій Дубіль пообіцяв продовжити традицію сприяння міським медичним установам в оновленні обладнання і повідомив про новий напрямок роботи фонду.
Сьогодні для того, щоб ще підвищити рівень і нашого благодійного фонду, і забезпечення соціально незахищених людей, протягом місяця ми будемо відкривати соціальний центр, медичний соціальний центр благодійного фонду «Європа» для того, щоб допомагати людям, де буде і апарат УЗІ, і апарат електрокардіограф, які будуть і лікар, і медична сестричка, які будуть займатися тим, щоб обстежувати соціально незахищених людей і допомагати, тому що зрозуміло, що сьогодні людям надзвичайно тяжко за ту мізерну заробітну платню, пенсію, закуповувати ліки і обстежуватися.
Днями раніше депутат обласної ради від «Батьківщини» Іван Якоб передав дитячому відділенню Городнянської районної лікарні новий холодильник для зберігання дитячих сумішей, у придбанні якого городнянцям також посприяв благодійний фонд «Європа».